Братва, здорово. Ну що, сьогодні у нас трошки роботи по гольфу є. Приїхав от на гаражі. Значить, що ми будемо сьогодні робити? Мінятимемо зараз охлаждайку. Зараз дивлюсь, в мене десь там кран десь должен бути з радіаторів. В общем, кришку відкрутив, зараз будемо відкручувати ще термостат, щоб точно наверняка все злилось. Ну, максимально, все одно якась часть останеться. Я вже купив охлаждайку. Є, в общем, міняємо охлаждайку. Надо буде дальше покрасити супорта. Тому що в мене задні супорта. Я поставив нуль, повністю нові. І я перетягнув ручник, і трошки в мене оця сторона бува підклинює. Надо відпустити ручник, покрасити супорта. От, бачите, кришечки в мене нема. Чого її нема, правильно? Тому що дав на подбор краски. Будем. У мене є крило нове лежить. Тайвань, правда, але тим не менше, бо тут, бачите, оце все викинуть. Нові крила в мене обидва лежать, їх треба буде покрасити. Завтра вже йду забирати краску. В общем, що ми сьогодні робимо? Міняємо охлаждайку, треба красити супорта, це друге. Третє, отрегулювати ручник. І четверте, що хочу позачищати, так як в мене завтра буде готова краска. Отакі от моменти підготовити до покраски. Їх зачистить, зашкурить. Вот, вот, вот. Ну, в принципі, на капоті це все. І в мене є шпакльовка, підшпаклювати, зашкурить і підготовити именно до покраски. Так, починаємо із слива тосола. Вирізав от старої каністри таку от байду. Якраз хватить, там літри 4 десь. Залазимо з правої сторони під машину. Оп. І отут ми бачимо, от. Отут от ми бачимо кран. Його зверху видно. Ми його відкручуємо. Оп. І все. Бачите? І пішло. Все красиво, цивілізовано. Дивіться, яке жовте. Йоли-пали, а должно бути красне. Там у нас дзюрчить потихеньку. Нам треба долізти, відкрутити термостат, щоб вилило ще оттуда. Скидуємо перше цей хомут, скидуємо трубку і потім два торкса там должно бути вроді, щоб витягнути сам термостат сюди.
Трубку я открутив, і ще побігло. Тепер, от дивіться, вирізав з пластикової бутилки таку от штуку, щоб накрити генератор. От. Тому що зараз я відкручу, і воно ще буде текти, і щоб не текло на радіатор. А так бутилку і туди ще щось підставлю, щоб воно стікало. Все, два болта отпустив. От нижній кручу зараз термостата. І от тут, ну, воно не видно, засвіт іде. Де це воно? Ну, чуєте, начав трошки тільки відпускати і потекло. От, відпускаємо ще. О. Отут, мабуть, основна маса витече його. Дивимося знизу, де воно тече. І ще чуть-чуть передвигаємо. О! Все, воно якраз по двигателю стікає. Все, витягнув термостат. І що машину прогрівав перед тим, як зливати. Бачите, видно, парує, гаряче. Гарячуще, хай остива, все стекло. Зараз будемо ставити назад термостат. Короче, от мій старий термостат. Не знаю, він Made Mail. Він оригінальний, походу. Кришка в мене теж нова. З клапаном всім термостат і нова прокладка. Термостат я вже установив. Вон там він знаходиться. Тепер між термостатом і цим флянцем должна бути прокладочка. От вона, нова прокладка. Робимо так, як пише книжка. Є один нюансик. Коротше, термостат он установив уже. Хомута в мене немає отакого. Хто знає. Да? Ось спеціальні заводські. Отакі ж ставить нежелательно, чого, тому що коли машина нагрівається, патрубки розширяються, і цей хомут теж і грає в некотором роді. Поэтому поки ставлю цей, і зараз подивлюсь, чи все окей, поїду в магаз уже завтра, бо сьогодні в нас свято, і куплю новий хомут, той, який тут должен, в принципі, стоять. Так, піджимаємо так чувствительно. Оп.
Все, хватить. От, дивіться, витекло 4 літри десь. Десь около літри ще осталось у машині. Ну, але я тут уже нічого не зроблю. Я і термостат все викрутив. Дивіться, яке жовте. Так, тут у нас готово. Залазимо знову під машину. Оп. Оцей кранік. Де він? От він. От. Закручуємо його. Він, дивіться, коли відкручений, він от открутили і витягнули. Воно потекло. От, бачите, тепер вдавлюємо його і оп. Оп, все, есть. Тепер можна заливати другий. Я, ребят, міняю часто його, там кожних десь, не знаю, каждый год, короче. Поэтому я дорогий не купляю, бо от на літо я зараз його заливаю. Це G12 до мінус 35. Літом од'їжджу і на зиму я опять буду міняти. Машина старенька, хай робить на, хоч, скажімо так, періодичність заміни буде трохи частіше. І масло я міняю частіше, і охлаждайку. Так, заливаємо розширительний нашу охлаждайку. Тільки що не хотіло текти воно, значить, протираємо. Оце все і... О, чуєте звук? Все, пішло. Тепер ждемо, поки уйде. Опять доливаємо, опять туди дунем трохи і все буде чіки. Дивіться, яка красота. Ушла вся п'ятішка. Ще, наверное, должно десь пів літри, літра зайти. Мені кажется, тут десь 5,5 літрів охлаждення, точно не помню. Розширительний повний. Тут у нас охлаждайка. І тут є. Все протек. Так. Тепер запускаємо машину, доводимо до робочої температури, щоб відкрився термостат. І так, наскільки я знаю, верхній патрубок у нас должен бути гарячий. Він теплий уже, нагрівається машина. Цей должен бути холодний повністю, поки не відкриється термостат. Все, він повністю холодний. 10 минут машина поробила і вже дивіться, ну вже догрівається до 90. Кажу, дизель не гріється. Тільки в ходу. Ну, хоча, звісно, на вулиці жара. В принципі, в мене дизель і на місці прогрівався минут, ну так, чуть більше 10 минут. В общем, їдемо, зараз проженем. Якщо є пробка воздушна, щоб прогнати її. Їдемо, катнем, подивимося потім уровень. Так, у нас уже 90.
Ох, як набирає резво пан. 1,9, але набирає хорошо. Так, ладно, їдемо тепер в гараж. Проїхав кілометрів 5-7. Трошки прогнав, поїхали. І так, долив. П'ятерка залетіла. Зараз хочу запустити, я завтикав включити печку, вентилятори, щоб засосало в печку. Тупанув. Ну, мало ли кажуть, так правильно. І зараз перевіримо, чи все дує. Есть вентилятори. І на тепло. Ох! Ні хрена собі. Не, дує, дує. Ще й добре хреняче. Все, ждем, хай поработає так. Може, ще треба буде долити. Не понравився мені цей термостат. Я їх був перепутав. В итоге вот рідний, вот маркировка Volkswagen. Вот 87 градусів відкриття. А вот Mail новий, я їх попутав містами. Ставимо зараз його назад. Злив опять жидкость. І чого я це сняв, щоб ще раз промити систему. Дивіться, воно опять коричневе. Тобто не стільки, щоб міняти термостат, вроді все робить, ну мені якось не так. Оця трубка, яка виходить з термостата, вона довго остається, дуже довго холодна. Коротше, хрен я знаю. Промив ще раз систему, устанавливаем термостат. Термостат ставим. От, бачите, тут у нас отверстие. Он одне і там друге. Он. Отак от туди заліта термостат. І термостат у двигатель, от отакий у мене двигатель, 1,9, фокусируйся. Ставимо не отак. От в мене спереді в блок заходить термостат. Ставимо його отак рівно, оцими вухами, отак вертикально. Тут все у нас прикручене, кран закритий. Беремо опять нову охлаждайку і захлобучуємо її туди. Другий раз проїхався тільки що. Печку переключаєш на холодне, дує холодним, на гаряче дує гарячим. В принципі, все чітко, термостат відкривається, все робить. Далі, що ми робимо? От наші нові супорта. От видно, болт новий. Цей штуцер міняв.
Трошки ще гарячий, бо тільки що трохи встього. В общем, зараз миємо це. От така от в мене штука бензина атракційна. Надо нам ним. Вимиваємо супорт, обклеюємо їм все. Не особо, скажімо так, для красоти. Головне, щоб нічого тут не вкривалося всякою херньою. Короче, просто покрасимо його в красне, бо тут все красне. Буде закос під спорт. Тому що ці скоби, якби це все було біле, я би його, чи сіре таке, я би його оставив. Отак підготавлюємо і заклеюємося. Все, що мені не треба, я заклеїв. Першим не починаємо з краски. Наберемо такий алюцинк є. Колотим і скриваємо перше оцим алюцинком. От дивіться результат і що він робить. Бачите? Тобто воно після нього стає як нульцеве. Оп. От. В один слой ми його наносимо. І от така от красота. Він сохне дуже швидко, поэтому ждемо 5-7 минут і наносимо. А не, стоп. Ще от. Оп, есть. І наносимо потім краску. Краска у мене така високотемпературна, до 300 градусів. Я думаю, там більше немає. Ну, в принципі, в мене перед цим я красив такий самий, нічого не злазить, ні примойки, нічого взагалі не злазить. Тобто работає вона як треба. Там уже підсихає вже. Де воно? Все, вже висохло. Почти, хай ще пару минут постоїть, поки мішаємо краску. Так, ну що, погнали. Перший напил. Все, хай підсиха. І будемо проходити другий. Дивимось на красоту. Дивіться, який блеск з кривлаком. Тупо просто заводський супорт. Ну, скоба то, понятно, стара.
Але супорт тупо, як будто з завода. Ни малейшого потёка, ніде нічого. Так, розклеюємо. На момент виходу цього відео, я думаю, бо некоторі напишуть: "Юрець, хуйньою ти маєшся". Я з вами соглашусь. Но чим би дитина не бавилась, аби не плакала. Резиночки не закрашені. Все як. Оп, все як должно бути. Блеск є, красиво. Собираємо, ставимо колеса. Перезаїхав правою стороною. Поки ще нічого не зачищав, ну, не красив, щоб потім не пилить. Зачищаємо отут посадочне місто, бо в мене ще тут, бачите, така переходна така конусна херня. Це за те, що диски великі. Короче, отут посадочну штуку зачищаємо, щоб колесо плотно прилягало, щоб не було ніяких бієній. Все. Витираємо і починаємо обезжирювати і заклеюватися. Ну що, дивимося до і через секунду дивимося після. І от такий от получився супорт. Красивий, блестящий, резиночки і все, що нам не треба, не закрашене. О, кстати, десь цього пиптика нема на заглушки. Цього резинової. У мене десь тут є. Зараз найду, треба поставити. У мене он тут є дохреніще всяких резинок, і нові ремкомплекти є. От на будущее на супорта ТРВшні. Тут от куча железячок, це на шарову. В общем, тут все он практично до направляючі нові до супорта. Так, є, от знайшов пиптик. Установимо, щоб було так, як книжка пише. Оп. Все, є таке діло. Паралельно, поки був у мене доступ, взяв динамометричний ключ. Така от головка на 30. Як вона тут, скільки багатогранна така. От. О, так що, кому буде інтересно, на задню ступицю на 30. Така от головка. Затягнув з моментом 175 ньютонів. І ту сторону теж перетягнув, на всякий случай перепровірив. Цю все-таки, ця була чуть-чуть не дожата, я її дожав. І, в принципі, от все нормально, чітко крутиться. Дивіться, яка красотища.
Все як книжка пише. Красота. Аж отблескує на диски. Сейчас ще поїдемо на мойку. Тут тоже красотень. Так, на сьогодні по плану у нас остався ще один всього лиш ручник. І все, ще треба трошки відпустити його. Так, тут що нам треба? От знімаємо кришку. Вот эту вот. Отпускаємо оцей болт. І у нас освободиться наш подлокотник. Оп, снимаем. Тепер нам надо долізти вон туда. Снимаем вот это. От, оп. І через оці дирочки откручуємо ті саморезики. От один, от другий. І тоді у нас появиться туди доступ. Так, беремо ключик на 10. Якщо я не ошибаюсь, открутив цю штуку. Тепер ми заглядуємо сюди. Там що ми бачимо? От оцю штуку. От ручник. І треба нам чуть-чуть відпустити, бо ми перетягнули. Залазимо ключиком і потрошки відкручуємо. Оп, оп. Все, тут все поставив на место. Вот тут оп. Закручуємо наш цей подлокотник. Оп. Все, подлокотник зажатий. Вставляємо оцю херню. Отако попадаємо. Все. І бокову кришку. Отак от чпумс. Тепер останеться поїхати на мойку. І все ми вимить. Все, ребят. Тут, оп, тут все готово. Ручник отрегулірований. Все готово. Ідемо. Розлажуємо ключі, двигаємо додому, передіваємось, миємось і їдемо на мойку все вимивати. Тільки що долив тосольчика, антифріза, бо уйшло було. І от ця трубка гаряча, і тепер ця трубка гаряча. Тепер так, як должно бути. Там, де термостат, потьоків нема, знизу нема. Тепер тут уровень є, поки закриваємо.
Так. До мойки доїдемо, тут пару кілометрів там помиємося, подивимося, може, ще треба буде. Заодно доливаю мотюль, бо давав машині трохи пілюлей, таке от масло лью. Тут буквально трохи оп. Хватить. Десь на 7-8 тисяч отака бутилка літрова уходить. Якщо не давати йому, я не знаю, може й не треба буде доливати. Хто зна. Ну а так літра десь на 7 тисяч. Там 190-200 в неї потолок, то що і то згори, можна сказати, да, еле-еле. От періодично вона получає отак от, і от расход масла такий, к сожалению. На мойку залетіли. Підорим машинку. Воздухозаборники підчистив. Тепер отута всякі закапелки і видраю їм. Тому що після цих всяких ремонтів, всяких этих, все брудне просто до ужаса. О. В общем, наводим красоту. Красотень. Багажничок. Чернителем пройшовся. Це зараз тут уберусь. Задній ряд попилесосив, ще треба коврики купити. От у нас тут гольф так виглядає. Кстати, от вчора саме чехол пошив от этот на коробку. Можна побачити шви кончені. Це пробний варіант, це я перший раз учився. В принципі, щось та й получилось. Тут отак. Короче, обычный чехол на КПП. Сам пошив дома. Такі діла. В общем, що, збираємо все, пакуємось і поїхали. Блін, машині пахне, капець. Хоча, куди поїхали? Я додому, а вам кажу до зустрічі в наступних відео. На сьогодні зробили роботу хорошу. Отпустили, отрегулювали ручник, промили систему охлаждения, считайте, два рази. Поміняли охлаждайку, убрали в машині, покрасили супорта. В принципі, можна їхати. До зустрічі в наступних відосах.